Ух. Іди, ми через пару років приїдемо. О, став стоїть. Ущ! Ущ! Ще би хотіли сказати, що на даний момент монетизація на каналі була відключена, а ми з дружиною вирішили, що ми включаємо монетизацію і всі гроші, які будуть поступати на канал, будуть йти для ЗСУ. Донат буде на Мадяра. Думав, не буду знімати. То думав, приїду собі на хробачка, закину, нікого не буду чіпати. Тут на тобі. Ще скажи, що ти там є. Давай попробуємо. І щось є. Щось є. Точно, вугр. Блін, вони мені ж теж життя. Я на сома прийшов, я не хочу вугра. Чи то сом? То сом. Ха-ха-ха-ха. Свята соміки. При тому, напевно, їх стайка підійшла. Тому що ця зграя, вона тільки що там напала. Але він пузатий, що воно нажерлося, га? Це капець. Ну, я, напевно, його не буду випускати, поки зранку випустимо, правда? Да, ми жаримо поки вареники. Приїхали ми з Люрду. Чесно кажу, не думав, що не буду знімати, бо щось настрій такий не гу-гу. Здоров'я теж не гу-гу. От так що. Ну, але заради соміків то можна. А такий він. Це цей, що збоку має колючки. Ах. Будеш зранку на фотосесію йти. Іди туди. Я зараз хробаків купив. Ви собі не повірите. Маленькі хробачки, ну, коробочка. Їх там 10 штук. 3 євро. 3 євро хробаки, це капець. Я тут одним словом вже були такі не дуже порядні рибаки. Тут вони понаробляли, звісно. Ми тут прибирали дуже довго за тим всім.
О, ну то таке. О, вогонь розпалили прямо на стежці. Мусив то все замітати. Та й таке. Ну, будемо рибачити, що робити? Будемо рибачити. О, зіграв паровозик. Вилетів з хати. А то нічого. Хробачка. Щось там було. В хаті всі аж підскочили. Якесь кіно і німці, воно чіпилося. Щось там є. Не дає спати. Що це таке? Що нічого не... Фу. Хто ти? Мати Василева, ти хто? Ух ти. Це його так їли? Що з рибою? Все, я такого ще не бачив. Іди глянь, що з рибою, дивись. Іди сюди. Це капець. Дивись, що з нею. І в руки будеш брати. У нас всередині не є, чи то її так покусало? Так, викинь, то я викину, мені інтересно, що з нею. Та взагалі ти не бажано таких викидати, іначе ми скоро вона ще другу зараз. Ну то не зрозуміло, куди що це таке.
Та я ж не знаю, що це таке, я не бачу, то якесь таке, чи покусане, воно покусане. Але то щось таке.
Коротше, іди звідси. Перший раз таку рибу бачу. Може, то поки вона в мене клювала, а її ззаді там сом підкльовував. Друзі, тут така у нас цей. Ось така приблуда. Отак ми робимо, взяли рибку, так як з мальком. Тут один мальок щось чуть ли не 2 євро. А от. Зараз загрузимо сюди. Роблю наживку на сома.
Це не солена, не варена, ну, просто заморожена тюлька. Зараз щось я забагато взяв. Так, але для цього я якраз і брав кораблик для таких от ніжних завозів, щоб не злітало. Ну отак ми запресували сюди три рибки. Такий у нас бутерброд получився. Зараз ми цю всю приблуду завеземо. Так. Так і так. Так, будемо пробувати ловити сома. Потім, якщо рибка залишається ціла, я просто або витріхаю ту стару, от, або... Так, зараз, секундочку. Так, так. Або витріхаю стару, або до неї прям пресую ще нові. Хробачка вже в нас лишилося ще на одну ніч. Півтора коробки, там, я не знаю, за 3 євро 10 хробаків, це випуска, це та риба золота виходить. Сьогодні у нас понеділок, але так як тут кольорові бунтують, то виходить, що кораблі дуже рідко плавають. Ну, якось так, будемо пробувати ловити, будемо тримати вас в курсі. Хоча як така рибалка не планувалася, але в мене, якщо вже я приїжджаю на ріку, ну, одним словом, куди, <laughs> якщо я приїжджаю десь, що є вода, то я по-любому закидаюсь. В будь-якому випадку, при першій можливості я закидаюсь. Так, друзі, тримав на фотосесію, але не хочу я мати проблеми тут з законом. Зараз ми цього сусліка одного випустимо. Де він там є? Ходи сюди. Де ти там є? Ей, алло. Ходи сюди, тато, ходи. Ходи, ходи. Боже, який він слизький. Вот він. Та тихо. Де ти? Де ти вже пішов? Та чекай, тебе мав воду випустити. Ти що? Але красень. О, який красавчик. Капець, який у нього розкраска така. О. Іди, ми через пару років приїдемо.
О, став стоїть. Ущ! Ущ! <laughs> Лящів ми не беремо взагалі і не ловимо. Ще пробую на хробачка один. От, один на того малька. Ну, як малька. Заморська тюлька. От, треба було грузик стольник ставити, щось воно з цією поводковою ниткою важко. От, будемо чекати. Тільки аби бугра не було, і що. Все решта може бути. Я вже і не проти карася, так для різноманітності. Аби був. От обід. На рибку поки нічого не клювало. Ми знов кішкоблудимо. Діти десь погналися доганяти дощ. От ще пару днів. І ми повертаємося в Україну. От вже додому тяне. Хоча ми маємо всі можливості тут залишитись, але... Ух, який там карп пішов. Але додому то є святе. Хоч і війна, хоч і діти, багато хто не розуміє, чому ми повертаємося. Вже який раз. Ну, ми вже після війни часто виїжджали. От. Але тягне до неньки. Так що, друзі, ми з вами переживемо то все разом. Дружина каже, що тато у нас майстер на всі руки, у нас тут зламалося. Я, коротше, то його паяю тут. У нас так. Так ніби свиню смалю. Щось впало.
Вітер.
На, туши. Визивай пожарних, бо то капець. Ну, я зробив все. Ну, а тепер як з магазину. Перше це, синю ізоленту треба і запшикати. І все. Дивись, він як новий. А ти кажеш, крісло купляти. Все нормально.
Таку біду ми придумали тут. Сардіни знайшов в себе. Воняє такою рибою тухловатою. 1 літр купляв ще у Франції. Але ж воно, коротше, на цей. На сома ніби. Воняє такою рибою. Одним словом. Не можемо ніяк зачепити його на цей. На пружинку воно якесь жирне, ми вже води додали. І, напевно, ми коробку цілу спортили, зіпсували, напевно, да? Зараз попробую ще корабликом завезу. Асфальт тут теж, асфальт обгорів. Селі брати частина стала. Ось з цієї сторони теж дивись.
Беремо.
Кажи з цієї сторони, там теж все горіло. Тут теж, вони вже позабирали. Це теж вони на кінці. Тут щось машина горіла. Вони, напевно, намалювали. Тут теж. Ну що, зупинка згоріла, що щось таке стояло, тут машина. Тут злітає теж, це капець. А в них автобусів старих нема, то все нові було. Вітаю, друзі! Наразі ми повертаємося в Україну. Наші подорожі по Європі підходять до завершення. Хоча ми маємо можливість залишитись в Франції, в мене є французькі документи, є де жити, якби, але ми повертаємося до вас, ми повертаємося в Україну і будемо разом проживати, один одного підтримувати в такий нелегкий час. Ще би хотіли сказати, що на даний момент монетизація на каналі була відключена, а ми з дружиною вирішили, що ми включаємо монетизацію і всі гроші, які будуть поступати на канал, будуть йти для ЗСУ. Донат буде на Мадяра. Я кожного місяця буду звітувати перед вами, скільки було зароблено, скільки було задонатано разом зі скрінами. І до вас велике прохання при можливості лайк, я вже не кажу за репости таке, лайк і маленький комент, таким чином канал буде просуватися вверх, таким чином більше людей буде бачити, більша буде монетизація. Я не думаю, що там комусь буде важко хоча б крапочку поставити чи лайкнути, але для каналу це буде краще. Ну і ті гроші, які, звісно, будуть зароблені, вони будуть йти на підтримку наших хлопців на передовій. Слава Україні! До нових зустрічей!